Друзі, всім привіт! Ходжу зараз ось на краєчку поля, зловила сигнал і випала якась монетка. Це радянська повинна бути, так. Це 15 копійок 1961 року. Одразу вибачаюсь, якщо вітер, бо дуже сильний сьогодні. Монети стан не дуже. Але очікую знайти щось набагато краще. Ось з того боку ми знаходили минулого разу чешую, баратину, полушку, деньга була не одна. Тому я думала, що тут з цього боку річки, тут річка проходить, буде набагато краще. Ну, поки що, окрім цієї монетки, нічого не знайшла. Перейшла знов з того боку річки на цей. І у мене був сигнал 65. Ось, що це? Це кокарда УНР. Ми таку знаходили нещодавно тут. Шкода, трохи розплюснута, але та трошки була з тріщиною, а ця ціла. 1918 року. Я вже потім її почищу, бо зараз як пальцями почну чистити, то ще зламаю, як завжди. Треба тут вихажувати добре. Був сигнал поверхневий 87. Мені здається, що це якась монетка. Зараз разом подивимося. Ну, я взагалі не розумію, що це. Точніше, не бачу. Треба зараз буду почистити, вже потім я скажу, що це за монета. Чи це срібна? А, це срібна. Уже бачу. 1901 року, якщо не помиляюсь. 10 копійок, певно, що.
Угу. Срібна монета. Клас. Ставте вподобайки. А ми продовжуємо. Знову зловила сигнал такий самий, як був попередній, ну, 88. Тоненький такий. І десь тут бачила. А, ось якась монетка. Ну, я сподіваюся, що це монетка. Щось маленьке, але така залипша, що нічого не зрозуміло. Ну, я її вже почищу, потім покажу. Пройшла десь метра два, і сигнал був 40. Знов якась монета, але це радянська, певно. Так, 10 копійок 1983 року. Ту я намагалась почистити, щось взагалі не вийшло. Поки що не видно, що там за монета. Вже на огляді спробую показати. Сьогодні знову вибрались на коп. Лише десь на годинку-півтори, бо дуже-дуже холодно. Вітер сильний, холодний. В мене був сигнал достатньо глибокий. 93-95. І ось що я побачила. Це знов деньгами на тому самому місці, де їх багато знаходила. Ну, достатньо багато. І це знов, здається, перечекан, бо тут багато таких попадалося з перечеканом. Якщо я не помиляюсь, Петровської. 1733 рік чи 5. Десь так.
Сьогодні похолодало сильно. Правда, ми зранку ходили, знайшли трішки грибів небагато. Навіть сьогодні сніжок політував вже невеличкий. А чому я включився, зараз вам покажу. Коротше, сигнал був такий. Чорний метал, но било і кольоровий. І ось Тут вушко ні. І виходить, що це пуговка. Вона проста без візерунків, ну, царського періоду. А ось тут, ну, воно, походу, було, да, металеве, вушко поломане. Ось така знахідка. Не знаю, чи мене добре чути. Вітер сьогодні сильний. Ось така у нас сьогодні природа, краєвид.
Копала от з цього боку, зараз трохи перейшла на інший. Тут якась нора, така велика-велика. Хтось там живе. Ми турбувати не будемо, бо в мене був сигнал 78. І це, здається, якась монетка, а якщо 78, то це повинна бути баратіна, але не радянська. Ну. 78 радянської монети 64. А це баратіна. Я вже бачу, що це баратінка, але який рік поки що не видно. Вона вже підсихати починає. І зараз незабаром буде темно. Залишилось десь півгодини. Тому вже майже нічого не видно, не фокусується. Будемо вже йти додому. Ось я вам тільки що показувала чиясь домівочка. Тут була баратінка. Пройшла зовсім-зовсім, ну, трошки. І черговий сигнал 94. Якась монета випала. Знов деньга. Вов, з цього боку деньга. <laughs> Знов попадається. Що з того, що з цього. Дякую. Стан трохи гірший, ніж у цієї був. Ну, все рівно ж приємна знахідка. Коли за 5 хвилин дві такі знахідки, настрій підіймається, трошки тепліше становиться. Я все продовжую на цьому ж місці ходити. Зловила сигнал 88, але дуже поверхневий. Бачу щось кругленьке. Нахилилася, дивлюсь, здається, що якась монета. З самого верху.
Ну, судячи зі стану, це, певно, що баратінка знов. Але в дуже поганому стані. Її вже, певно, що не можна ніяк відновити. Ну, таке. Все рівно приємно. Хоч і така.
Зараз покажу сигнал 73. До речі, глибоко було. Доволі глибоко на штик. І ось дивіться. Ось вона блистить. Це срібна монетка.
Радянська чи царська?
Я щось не бачу, а ну підійди. Здається, що царська.
Царська.
15 копійок, мабуть.
Розміром 15. От ось так. Ось. Ось тут номінал. Ну, я її трохи почищу, може буде видно, що.
Ну да. Ось така знахідка. Саме що головне.
З того боку попадалась в одному місці.
Так.
Того.
Саме головне, що дуже довгий період часу проходив, взагалі нічого не було. І ось темніє і починають йти знахідки.
Це ж на тому самому місці, що я знайшла і деньгу, і дві баратинки.
Так що продовжуємо. Трішки сніг політує, ну нічого. Знов включився. Зараз покажу вам сигнал. Я вже побачив, що це. 31, 28. І ось дивіться. Ну, я в шоці. І це чешуя. Просто от погано фокусується. Відсвічує. Це чешуйка. Ще й доволі взагалі гарний стан. Срібна. Погано поки видно. Ось. Блін, і вже темно. Але. Да. Дякую. Але сигнали йдуть.
Зараз розкажу, що вдалося знайти.
Це Вовіни знахідки, 50 копійок, ходячка, частина гудзика, ще ось такий гудзик, але без вушка, колись був по золоті. Срібна монета, я її вже почистила, 15 копійок 1878 року. Трохи злизана, але в гарному стані. І срібна чешуя, я її не можу взяти. О, ось така маленька. Мої знахідки – це 10 копійок 1983 року, 15 копійок 1961 року, деньга 1735, здається, року, в гарному стані. Також деньга 1731 року. Це баратіни, бо по VDI показувала, що це саме вони. Оце, це друга. Погано фокусується, ну, щось стан в них якось не дуже. І це також баратінка, але вона залипша, я її трохи в милі потримала, щось їй поки що це не допомогло. І срібних 10 копійок 1901 року, якщо не помиляюсь, але вона горена. Я її чистила, але відчистити не вдалося. І кокарда УНР. Все ж таки трохи зламана, ось тут тріщинка невеличка і погнута. Ну, але все рівно приємно. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!